And then we have fifty pieces of these.
Ми привезли п'ятдесят таких уніформ для пілотів різних розмірів.
Фінський волонтер Том із міста Гельсінки показує пілоту Вадиму Ворошилову речі, які разом з групою волонтерів цього разу привезли з Фінляндії. Організація Lion Defence Team від початку повномасштабного вторгнення допомагає Україні, говорить фінський волонтер.
Слава Україні! Героям слава!
Із благодійним фондом «ВОЛИНЬ СОС МЕДІКАЛ» співпрацюють рік. За цей час отримали від фінів допомоги на одинадцять мільйонів гривень, розповів Суспільному волонтер Олександр Дудка.
Вони допомагають, щоб ви розуміли, від медицини, від медичного обладнання і закінчуючи навіть звичайними інструментами, такі як потрібні для рембригад. Наприклад, так само вони не полишають ці думки з дронами, вони цим займаються і так само навіть передають автомобілі. Вони допомагають не тільки гуманітарною допомогою, але вони проводять навчання як медичне, так і з тактики ведення бою для наших військовослужбовців, як чим ближче до лінії фронту, так і в тилових частинах для наших захисників.
Зі слів Вадима Ворошилова, із позивним «Карая» нині благодійники з Фінляндії привезли засоби для інженерних потреб бригади тактичної авіації. За це, каже льотчик, подарував їм сувеніри – світлину із зображенням пілота в кабіні винищувача і шеврони з літаком Міг двадцять дев'ять.
Thank you so much for your support.
Дякую за підтримку. Це надзвичайно важливо для нас.
This is real plane and uh,
Це макет справжнього літака Міг двадцять дев'ять. За допомогою цього літака ми маємо можливість протистояти ворогу, відстоювати наше небо і український народ.
our Ukrainian people.
You're fighting for all of us, so we are
Yeah.
Ви б'єтеся за усіх нас, і ми дуже вдячні за це, хлопці.
very grateful for you guys. We can never repay you, but we will try.
Ми не зможемо віддячити за це сповна, але ми намагатимемося.
This is just a small portion that we can do, but hopefully it's important for you also.
Ця допомога – це маленька частинка, що ми можемо зробити для вас.
Yes.
Це вже не перша допомога від фінських наших партнерів, і, звісно, вона для нас е, надзвичайно важлива, адже ми виконуємо бойові завдання е, з великою кількістю оперативних аеродромів, і для якісного забезпечення виконання даних вильотів це потребує великої кількості технічних засобів саме наземного обслуговування.
Майже щодня відправляють гуманітарну допомогу на фронт, каже волонтер благодійного фонду «ВОЛИНЬ СОС МЕДІКАЛ» Олександр Дудка. З його слів, основний напрямок їхньої роботи – забезпечення медичними засобами, тому важливо продовжувати допомогу і бути єдиними. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.